Чому відмова Пенсійного фонду у зарахуванні стажу, набутого на території Російської Федерації, є протиправною? Та що робити, якщо пенсія була призначена без судового процесу при наявності записів у трудовій книжці російською мовою? Дивіться в цьому відео саме про це. Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. З вами адвокат Василь Юрцев, і я з командою надаємо юридичні послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, постав вподобайку цьому відео та натисни на дзвінок, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації. Ще одним болючим питанням в результаті російської агресії стало те, що Пенсійний фонд України тепер відмовляє у зарахуванні до страхового стажу періодів роботи на території Російської Федерації. Тому дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, як захистити свої права на справедливу пенсію в такому випадку. Згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, право на призначення пенсії за віком наявне в чоловіків та жінок, які, починаючи з 1 січня 2023 року, мають не менше 30 років стажу та досягли 60 років. Тому очевидно, що переважна більшість людей, які мають право на призначення їм пенсії за віком на загальних підставах у 2023 році, починали свою трудову діяльність ще в період Радянського Союзу. В той час записи на титульній сторінці трудової книжки та записи про трудову діяльність здійснювались переважно російською мовою. Поруч з цим сьогодні спостерігаємо тенденцію щодо відмови Пенсійного фонду у зарахуванні пільгового стажу. Якщо титульна сторінка у трудовій книжці заповнена російською мовою або записи на титульній сторінці посвідчено відбитком печатки підприємства, яке знаходиться на території Російської Федерації, Пенсійний фонд, відмовляючи в призначенні пенсії в таких випадках, посилається на те, що прізвище не відповідає паспортним даним заявника, а також на ту обставину, що 1 січня 2023 року Російська Федерація припинила участь в угоді про гарантії прав громадян держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав у галузі пенсійного забезпечення від 13 березня 1992 року. Чи правомірно є відмова Пенсійного фонду України у таких випадках? Давайте розглянемо вище зазначені міжнародні договори. Законом України про пенсійне забезпечення зазначено, що у випадках, коли договорами, угодами між Україною та іншими державами передбачені інші правила призначення пенсії, ніж ті, які містяться в цьому законі, то застосовуються правила за цими договорами, угодами.
Одним із міжнародних договорів з питань пенсійного забезпечення, який підписала Україна, стала багатостороння угода про гарантії прав громадян держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав у галузі пенсійного забезпечення від 13 березня 1992 року, зобов'язання за якою взяли на себе 9 держав-учасниць СНД, в тому числі Україна та Російська Федерація. Незалежно від того, в якій із цих країн працювала особа при переїзді в Україну, її згідно українського законодавства зарахували стаж, напрацьований на території цих держав, і призначили пенсію. Частиною 2 статті 4 Угоди про співробітництво у галузі трудової міграції та соціального захисту трудівників-мігрантів від 15 квітня 1994 року, підписаної урядами Азербайджанської Республіки, Республіки Вірменія, Республіки Білорусь, Республіки Грузія, Республіки Казахстан, Киргизької Республіки, Республіки Молдова, Російської Федерації, Республіки Таджикистан, Туркменістану, Республіки Узбекистану, України, передбачено, що трудовий стаж, зокрема стаж на пільгових підставах і за спеціальністю, взаємовизнаються сторонами. Відтак, враховуючи зазначені норми законодавства, обчислення стажу здійснюється згідно законодавства держави, на території якої відбулася трудова діяльність. Пільговий стаж, набутий на території однієї з цих двох держав, визнається іншою державою. Так, постановою Кабінету міністрів України номер 1328 від 29 листопада 2022 року про вихід з Угоди про гарантії прав громадян держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав у галузі пенсійного забезпечення постановлено вийти з Угоди про гарантії прав громадян та держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав у галузі пенсійного забезпечення, вчиненої 13 березня 1992 року у Москві. Вказана постанова набрала чинності 2 грудня 2022 року. Отже, до набрання чинності постановою Кабінету міністрів України номер 1328 від 29 листопада 2022 року Україна як держава-учасниця угоди виконує зобов'язання, взяті згідно з Угоди про гарантії прав громадян держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав у галузі пенсійного забезпечення від 13 березня 1992 року.
Тому періоди роботи, набуті на території, в тому числі Російської Федерації, період дії Угоди про гарантії прав громадян держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав в галузі пенсійного забезпечення від 13 березня 1992 року повинні бути зараховані до загального страхового стажу. Окрім того, відповідно до чинного законодавства України, основним документом, що підтверджує стаж роботи особи, є трудова книжка. Порядок підтвердження наявного трудового стажу при відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній встановлюється постановою Кабінету Міністрів України від 12 серпня 1993 року за номером 637. Вказаним порядком передбачено, що основним документом, який підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній трудовий стаж встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби або навчання, а також архівними установами. Відтак, оскільки основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка, то період роботи на території Російської Федерації підлягають зарахуванню до загальнотрудового стажу особи. Якщо територіальний орган Пенсійного фонду України все ж відмовляє у вказаних випадках, ефективним способом призначити заслужену пенсію за віком буде звернення до суду з позовом про визнання відмови Пенсійного фонду протиправною та зобов'язання призначити пенсію, враховуючи весь трудовий стаж. Що стосується записів прізвища, ім'я та по батькові в трудовій книжці російською мовою, то у випадку, якщо ви офіційно працюєте, вказані записи можна змінити на українську мову шляхом внесення виправлень в трудову книжку на підставі паспорта громадянина України. Зазначені дії здійснює керівництво або відділ кадрів на підприємстві. Внаслідок таких дій пенсія може бути призначена і без судового процесу. Водночас, якщо пенсійний фонд все ж відмовляє в призначенні пенсії, то надійним та ефективним способом захисту свого права на пенсію є звернення до суду із зобов'язанням Пенсійного фонду України призначити вам пенсію. Якщо ж вам не вдасться самостійно відстояти своє право на належне пенсійне забезпечення, радимо залучитися допомогою фахівців і звернутися до суду. Наші адвокати можуть взяти на себе всі клопоти, пов'язані з цим процесом. А вам залишиться тільки отримати свою справедливу пенсію та заборгованість за весь час судового процесу.
Окрім того, спеціалісти нашої компанії проведуть аудит ваших документів і перевірять правильність нарахування вашої пенсії працівниками Пенсійного фонду, що майже завжди надає більший розмір пенсії за розрахунки в Пенсійному фонді України. Наші спеціалісти мають значний позитивний досвід у супроводі справ про призначення пенсії в позасудовому та судовому порядку. Також в описі до цього відео буде посилання на влог про топ-5 помилок Пенсійного фонду України при призначенні пенсії, де я детально розповідаю, які саме помилки допускає Пенсійний фонд при призначенні пенсії та як їх виправити. Тому з радістю допоможемо вам отримати вашу заслужену пенсію. Всі контакти для звернення до нас будуть в описі під цим відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб і надалі отримувати корисну інформацію з питань пенсійного забезпечення і не тільки. А також натисніть на дзвінок, щоб не пропустити мій наступний влог. Дякую за перегляд випуску.